Львівський ОХМАТДИТ – лікарня, до якої з'їжджаються пацієнти зі всієї України. Це і не дивно, адже у медзакладі фахово надають медичну допомогу, часто встановлюють діагнози, які не можуть визначити в інших клініках і врешті-решт рятують життя дітей. І за рік їм вдалося впровадити нові послуги, покращити вже існуючі, відкрити нові відділення, серед яких, зокрема, і відділення реабілітації.
На протязі року ми спочатку, тобто ми поступово розширялися, поступово заповнювали наше відділення. І зараз ми відповідаємо сучасним міжнародним вимогам, тобто у нас є необхідні всі терапевтичні зали, це є зали, декілька залів фізичної терапії, зали ерготерапії, психотерапії, терапії мови і мовлення. Також у нас є окремо зал сенсорної терапії і сенсорно-рухового розвитку дітей.
У медзакладі зросла не тільки кількість операцій, але і якість. Зокрема, тут виконують практично весь спектр хірургії дитячої отоларингології. До слова, у дві тисячі двадцять третьому за цим напрямком зробили найбільшу кількість операцій порівняно з минулими роками.
дві тисячі двадцять третій рік був нетиповий відносно кількості складних вушних ускладнень, тому що отит може дати дуже складні е, речі, загрозливі для життя дитини, і гній може з вуха піти і в голову, і до лицевого нерва, і до внутрішнього вуха, і до крупних судин. І ми мали нетипово чотирнадцять таких важких тяжелених ускладнень.
Окрім того, троє діток змогли почути перші звуки в своєму житті завдяки успішно встановленим імплантам.
По вуху в нас була така дуже велика вагома подія. Ми вперше зробили кохлеарні імпланти, три кохлеарні імпланти. Це є вживлення електрода до слимачка, який початком слухового нерва в маленьких дітей. Завдяки тому ці діти почали чути. А як вони почали чути, вони почали говорити. Ці малюки вже починають говорити, танцювати, реагувати на звуки, в них розвивається слух, розвивається мова, ми дуже і дуже тішимося.
Свою роботу лікарі також зосередили і на малоінвазивній, тобто малотравматичній хірургії.
Ми розвивали хірургію глотки і гортані, це ендоскопічні операції, це є хірургія, комбіноване лікування папіломатозу, це є рубцеві стенози гортані, це є вроджені вади. Ми вперше зробили е, при задній розщелині гортані таку операцію, за якій дитина малюк з Волинської області перестав мати рецидивуючі трахеїти і бронхіти. Це маленька дитина, і вже що було щомісяця один-два таких епізоди, а то вже за три місяці після операції було все добре.
Також у медзакладу є візійні досягнення, зокрема міжнародне медичне партнерство.
ОХМАТДИТ співпрацює з французькою лікарнею Некер в дитячій хірургії. Візійність означає, що наші молоді фахівці будуть працювати спільно пліч-опліч з найкращими фахівцями світу. Це не завжди було можливо. І зараз від них треба тільки бажання, мотивацію, вміння, і все це повністю покривається фінансово, є підтримка політична, організаційна і так далі.
За рік львівський ОХМАТДИТ відвідало багато закордонних колег, які не тільки консультували, але й безкоштовно спільно з медиками лікарні оперували хворих діток. Зокрема, серед них свою першу місію здійснив французький черепно-лицевий і реконструктивний хірург Роман Хосейн Хонсарі. Також приїжджали американські спеціалісти, які виправляли пацієнтам шрами на обличчі. Ще одна команда фахівців з С Ш А допомагала дітям з вродженими вадами голови та шиї, складними генетичними синдромами, травмами тощо. А також неодноразово до Львова приїжджали отоларингологи з Польщі, які приймали участь у надскладних операціях. Також зазначимо, що практично у кожному відділенні лікарні відбулись певні вдосконалення та оновлення. І це ще далеко не кінець, зазначає керівник Центру дитячої медицини Роман Кізима. Навпаки, попереду медзаклад очікує лише позитивні зміни.
Ключовою подією стало об'єднання зусиль Західноукраїнського центру та лікарні Львівський ОХМАТДИТ в єдину дитячу лікарню нашого регіону, яка буде займатися всім, чим можна. Планом основним на двадцять четвертий рік це є остаточне об'єднання в центр дитячої медицини і структурування управлінської команди і правильне планування, як ми будемо розвиватися далі. Крім того, є точкові проекти як в одній лікарні, так і в іншій, які ми будемо посилювати, і спільні проекти, такі як лабораторний центр для обидвох лікарень, який буде дуже потужним, який буде підтримуватися, і ми оголосимо цей проект, коли він буде готовий. Відповідно, буде на найвищому рівні надаватись допомога.
Таким чином, в майбутньому львівський ОХМАТДИТ готує лише удосконалення надання послуг для найменших пацієнтів. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.